I brought you your ceremonial sword.
Я приніс парадний меч. Щоб я ним бився? Звісно, ні.
Hopefully not.
Щось не так?
What's wrong?
Ти не зрозумієш, ти й гадки не маєш, що таке мати визначену долю,
You wouldn't understand, Merlin. No idea what it's like to have a destiny you can't escape.
якої не можна уникнути. З долею
I like troublesome things.
завжди багато клопоту.
You feel trapped.
Почуваєшся, як у пастці.
Your whole life has been planned out for you, and you've got no control over anything, and sometimes you don't even know if your destiny decided is really the best thing.
Так, наче все твоє життя визначено заздалегідь, попри твою волю. Аж раптом у якусь мить розумієш, що визначена доля – це найкраще, що взагалі може бути. А ти звідки знаєш?
How come you're so knowledgeable? I read a book.
Вичитав у книжці. І що в цій книжці написано? Я мушу одружитися з Елейною. Це не я вирішую.
That's not really my place to say so. I'm asking you.
Я спитав, а ти мусиш відповісти.
It's your job to answer. If you really want to know what I think.
Хочете знати, що я думаю? Думаю, ви збожеволіли.
I think you're all mad. I think you're all mad. People should marry for love.
Одружуватися треба з коханою, а не з батьковими планами.
Convenience. And if Uther thinks an unhappy king makes for a stronger kingdom, then he's wrong, because you may be destined to rule Camelot.
І Утер помиляється, бо нещасний король не зробить королівство сильнішим, навіть якщо доля йому визначила правити в Камелоті.
You have a choice. Stay.
Тільки ви можете вирішити, як саме.
Що скажеш?
Красуня. Просто немає слів. Красуня.
Мілорди, леді і джентльмени, ми зібралися, щоб стати свідками давнього обряду єднання в шлюбі Артура Пендрагона і принцеси Елейни Гавонт.
Чи бажаєш ти, Артур, стати одним цілим з цією жінкою? Так. Чи бажаєш ти, Елейна, стати одним цілим з цим чоловіком?
Так.
Хтось має заперечення? Усі тут присутні засвідчують обряд. Чекайте. Артур, ви хотіли щось сказати? Я давно мав це сказати. Я це відчував, але не наважувався говорити. Елейна,
You
ви
are a wonderful woman.
чудова жінка, вродлива наречена.
But I cannot deny my feelings.
Але я не можу зраджувати самому собі.
Ви мене не любите.
And I think you are honest.
Думаю, ви теж мене не кохаєте.
You do not love me either.
Якщо бути щирою.
Ні.
Then we are both here out of duty.
Ми обоє тут з обов'язку. Ви зможете мені вибачити?
Я погоджуся з кожним вашим словом.
I agree with all you have said.
Дякую, Артур.
Що ти робиш?
Те, що потрібно, батьку.
Кому? Камелоту чи тобі?
Я від нього невіддільний.
Допоки твої почуття панують над обов'язком, ти не можеш бути королем.
Я не просто можу бути королем. Я буду набагато кращим королем, якщо мене підтримуватиме кохана дружина.
Ані найменшого уявлення не маю, що сталося з Ґрунгільдою. Я певен, вона з'явиться. Сподіваюсь. Але це на неї не схоже.
Вона якось змінилася. Може, ви передумаєте? Ти про що? Ні.
I wish you well, Arthur Pendragon.
Бажаю всього найкращого, Артур Пендрагон.
I hope one day we both find the love we deserve.
Думаю, колись ми обоє зустрінемо своє кохання.
In the meantime, if you ever want to be beaten in a horse race, you know where to find me.
Якщо раптом захочете, щоб вас перемогли на перегонах, то ви знаєте, де мене шукати.
Він вчинив правильно, ти знаєш, не треба його сварити, вони обоє не були закохані. Річ не в тому, так справ не вирішують. Мабуть, настав час змін. Думаю, Артур має всі риси великого короля. Ти мав би ним пишатися.
Отже, я досі не жонатий.
Справді? Не думаю, що ви її вартий. Вона дуже-дуже мила.
А я сподіваюся, що проміняв її на декого не менш милого. А може, навіть милішого.
Не знаю нікого такого.
Я теж. Але думаю, невдовзі знатиму.
Brother and sister reunited, it warms the heart.
What would a man like Cenred want with us?
You can bring me Arthur Pendragon.
Who did that to you?
There is nothing he would not do for her. And once he is dead, you may take your place on the throne of Camelot.